Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео буде заміна амортизаторів, ті, що держать стекло. Я думаю, у вас, так як і в мене, його потрібно рукою підняти і потім якось, якось намагатися там зафіксувати, а воно не фіксується. Ну, давно це було, з самого початку. Я думаю, вони тут стоять ще рідні, тому зайнявся цим питанням. Амортизатори знайти доволі складно. І наявність навіть цих китайських, вони непогані амортизатори. Ну, згодом ми подивимося, які вони непогані. Але сама фірма вважається доволі непогана. Тому я їх спробую знайти іншого яко, якоїсь фірми цих амортизаторів я не зміг. Знайшов ці, купив. Сьогодні їх установлю, подивимося, як має, мають вони працювати і як буде у нас відкриватися стекло. Ну що ж, поїхали. Відкручую старі амортизатори і ставлю ці. Так, з чим я стикнувся? Якщо на них дивитися, то у них вид такий, що вони підігнуті. Ось. Явно вони підігнуті і явно вони підігнуті, ну, мені здається, неправильно. Що я помітив? Вони отут зігнуті і, і тут, і зігнуті тут. Це, можливо, для того, щоб зробити правильний напрямок. Можливо, не знаю. Але мені здається, якби воно було рівніше, воно б краще там сиділо. От такі стояли в мене старі. І це ще, і це ще живий. Я б сказав би, що тільки цей один помер. Можливо, потрібно було купити е, один амортизатор. Так що на початку перевірте, можливо, один амортизатор у вас помер, і це буде вже проблема з тим, щоб воно піднімалося, опускалося. Тому не спішіть е, купувати два амортизатора. Це один момент. Другий. Розбирається все доволі легко. Викручуємо у нас на Т двадцять сім, а от уже нові йдуть на Т тридцять. Отак вони виглядають. Тут уже немає цих пильників, нема нічого. Просто защолкнулось туди і все. Конструкція трошки змінена, але я б сказав би на краще змінена.
От так от. Ну, знімаю і цей. Але вже вона, вже вона тримається. Ось. Вже вона тримається. Так, ну що ж, цей, якщо брати його також, то він, здається, також живий. Але вони не тримають, так що все ж таки я помилявся. Потрібно два живих амортизатора. І навіть коли здається, що він один нормальний, то уви. І ще яка проблема? Проблема те, що фіксатор цей випадає. А чому він випадає? Тому що, мені здається, все ж таки воно підігнуте тут. І їх, мабуть, потрібно виправ... виправити. Цей згиб потрібно розгибати. Розгибати на стеклі це неможливо, тому прийдеться мені зняти цей кріпеж і його спробувати розігнути. Можливо, це виправить помилку, тому що воно під таким углом явно йому важко там триматись. Я навіть коли цей знімав, то я тільки до нього доторкнувся, він отпав. То питання велике, чи мають бути вони тут зігнуті. Буду виправляти цей конструктивний недолік. Ось бачите? Якби в нас тут було воно зігнуто рівно, воно б тут також було рівно. Так. Ну що ж, продовжую. В описі під відео я вам скину маркування, щоб вам було легше скопірувати, вставити всіх аналогів. Фотку я то прикріплю, але все ж таки в описі буде для того, щоб можна було скопірувати. Будуть всі ті, що нам підходять, амортизатори по, по нашому авто. От. Це такі старі. Що ви думаєте? Я їх оці крепіжі спробував змінити місцями. І він став як на своє місце, і угол у нього тепер зрозумілий. А цю поставлю на цю сторону. Я думаю, і фіксатори, кстати, так стали зафіксовуватися гарно, що їх оттуда так не витягнуть. Потрібно брати тепер викрутку, піддівати, і він виймається. Отак от. До цього я, якщо чесно, не міг додуматися, що вони можуть стояти просто не на своїх місцях. Отак. Називається «Вот это поворот!» Ну жесть. Кріпежі стояли навпаки. Зараз дивіться, гарно защолкнулося. При закриванні ніде нічому не буде воно заважати.
Я, коли в мене воно стало випадати звідси, що я зробив? Я його просто на місці обернув, і в мене випадало так, що коли амортизатор починає е, згинатися, він попадає прямо на цей болт. Я написав своїм товаришам-джиперам, але ніхто не відповів. Тому я вирішив спробувати поміняти їх місцями, тому що мені здавалося, що якось воно виглядає, оцей згиб, отут я показував, неприродно. Що ви думаєте? <laughs> Замінив їх місцями. І дивіться, як опа, тугенько як. А в кінці оп. Тепер ми нажимаємо кнопочку. Де вона тут, моя кнопочка? Ага, ось вона. Тепер ми нажимаємо кнопочку. І опа, пускаємо, і воно само оп, і піднялось. Ну, зовсім інша справа. Тримається дуже. От на початку важко-важко згибати його. От так. Все. З амортизаторами також розібралися. Шток тут ізначально в такому стані, що коли я його спробував на новій почті зжати, то в мене нічого не вийшло. Я навіть подумав, або вони не робочі, або вони настільки тугі, що я не можу їх від руки е, зжати. Ну і вийшло, що це дійсно останні. Вони настільки тугі, що їх зжати від руки, навіть уперти. Отак здається, що, що шток зламається, але ти їх не можеш розжати. Ну, а з цими ж я вже показував, тут все зрозуміло. Можна два ось одно, одночасно зжати, так що вони дійсно не робочі. Ну, і останній, останній раз. Все. На цьому все. Всім гарного настрою. З Днем прапора, друзі. До побачення.